Всім привіт! З вами знову канал ВДД ФРІСТАЙЛ, і ми будемо грати в міні-рибалку. От дивіться на мою рибу. От е, оця синенька і та розова, вони самі такі мощні.
Ну, а стой.
Такі рибини. Зараз будемо ловити оранжеву. Ні-ні-ні, синя тікає! Ні! На центр тікає, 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 треба зловити її. Ні, давай. Прямо в рот зачеплюється. Да! Підтягуємо, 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 підтягуємо. Да-да-да-да-да. Давай! Сама сильна риба тут! Да-да-да-да-да! Да! І ми далі будемо. Ух ти ж! Ого! Розова дуже далеко. Я закидаю. Давай! Да ладно! Я, я її впіймав.
О, ні.
Та чотири. Ух ти ж, яка вона тяжка! Дивіться, як згинається. Фух. Вага, так? Десь під три кілограма. Даже може й більше. Такі рибини, дві самі мощні рибини. Але цю розову, мабуть, вона сама тяж, тяжко її було ловити. Дуже тяжко. І цю розову. Хоч вона менша за синю, але от представляю вам її. Яка ця, а яка оця. Ух ти ж! Зараз будемо ловити мій любимий колір. Мою любим, любиму рибу тут. Ух! Да ладно! Ми продовжуємо. Да ладно. Ні. Так, ще одна! Остання рибина. Давай, давай.
А моя?
Да. Став лайк, підписуйся на канал. Всім пока-пока.